У відкритому доступі з дев'ятимісячною перервою черкасцям таки показали фільм про Межигір'я. Остання спроба його перегляду, нагадаю, скінчилася сутичкою між активістами та міліцією. Минулими вихідними фільм-альманах знову привезли до Черкас. На прем'єрі «Просто неба» побувала Ірина Головка.
Документальний фільм «Відкритий доступ» – це реальні історії людей з різних регіонів України. Кожен має чітку громадянську позицію. Одна із п'яти новел – хроніка про Межигір'я. Саме її хотіли показати у Черкасах у січні цього року.
Міліція, зупиніться, будь ласка, перестаньте творити безпреділ!
Бійки, лайки та поламана апаратура організаторів. Так тоді скінчився показ фільму. Згадуючи січневі події, організаторка акції говорить, місце показу заздалегідь погодили у мерії. Коли ж прийшли на вказаний час, на них вже чекали 30 міліціонерів.
Значить, те, що ви говорите, великою мірою є дурниця.
Нам не давали ставити апаратуру, не давали навіть розгорнути намет, одразу приїхало ще підкріплення з міліції, з різних уже структур.
Перше, Порошенко не надавав ніякого статусу Донбасу. Не надавав. Порошенка нема таких повноважень.
Оточили нас, люди намагалися врятувати апаратуру, розбили нам проектор якимось чином, ударом.
Статус кожної території закріплений нашою Конституцією. Тому те, що ви говорите, це частина пропаганди, якою ви наковталися або від Бюта, або від Ляшка.
І тут вже почалася тиснява, люди тримали периметр, а міліція проривалася повз нас.
Насправді закон називається про тимчасовий порядок.
З того моменту пройшло рівно 9 місяців. Тепер показ фільму про Межигір'я ніяких перепон не створив, радіють організатори. Черкащанка Юлія про січневі події пам'ятає. Каже, змінився не лише доступ до перегляду фільму.
Показ фільму є в першу чергу показом того, що це було безглуздя абсолютне, і ті 3,5 роки президентства Януковича, і така його зажерливість, бажання марнославства, збагачення максимального.
Не повинна боятися ні адміністрації, ні депутатів, ні керівників підприємств. Вона повинна бути вільною. І якщо її буде конфлікт з керівником одного підприємства, вона могла вільно перейти на інше підприємство і бути так само забезпеченою і багатою.
І сьогодні на це дивишся ще з більшою іронією, зневагою, настільки воно на фоні сьогоднішніх подій виглядає абсолютно інакше.
Дякую.
Время идет, страна меняется. Так прокрутить, как в замедленном кино, все, что с нашей страной произошло за эти 9 месяцев. Это все делает нас сильнее, и наша задача быть еще сильнее. Если мы будем едины и сильны, мы будем непобедимы.
Відкритий доступ у Черкасах показувати більше не будуть, кажуть організатори, бо тепер доступ до нього не обмежений. Переглянути його можна і в інтернеті. Марія Гаврилян, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.